Перші у дві тисячі двадцять шостому році змагання з армрестлінгу для юніорів пройшли у Центрі позашкільної освіти «Терни». Новорічна зустріч на відкритому районному турнірі вже стала традиційною для охочих продемонструвати свою міць у силовому протистоянні.
Проводимо десять років новорічну боротьбу серед юніорів не старше вісімнадцяти років. В цьому році до армреслінга додався ще класичний ривок гирі серед дівчат. Багато років ми не проводили змагань серед дівчат. Зараз знову повернулися до цієї практики, тому що з'явились сильні дівчата, які, я думаю, гідно представлять наше місто і на чемпіонаті області, який пройде в Кривому Розі двадцять другого лютого на базі Кросжиму. І далі поїдуть на чемпіонат України. Сьогодні були представлені ті спортивні клуби, де культивується армреслінг серед юніорів. Сьогодні у нас їх таких три. Це база, на якій ми проводили змагання, це П О «Терни», це «Сузір'я» на Даманському і Це Пе О «Олімп» на Космонавтів.
Михайлові сімнадцять. Він захоплюється армрестлінгом два роки. Переможцем міських змагань став уже вдруге. Нині він кращий у ваговій категорії вісімдесят кілограмів плюс.
Подобається просто боротися в, в настрої, і, бо я не гонюсь за перемогами, але тут якось вийшло само по собі. Становитися трішки сильніше, ніж зараз.
У Маріанни сьогодні спортивний дебют. І розпочався він одразу зі звання чемпіонки серед дівчат.
Було хвилююче, страшно. Це перше змагання моє. І ось так. Мене ой, якраз Аліса тренувала, вона мені допомагала.
Аліса виборола призове третє місце, виконавши класичний ривок у гирьовому спорті.
Емоції дуже добрі, гарні вийшли. Досягти чогось лучшого, щоб в дальнішому вже йти далі і далі.
Ми сильні.
Ми сильні.
Армрестлінг цікавий криворізькій молоді, кажуть наставники спортсменів. І у складні часи він розвивається та набуває популярності.
Слава Богу, що цей період війни ми взагалі тримаємося на плаву. Це головне, що ми не забули про ці турніри, в тому числі і цей юніорський турнір, що ми в нашому місті, в Кривому Розі, це дуже спортивне місто, і ми, в принципі, армреслінг як вид спорту, дякуючи в тому числі Раді оборони міста, конкретно Олександру Юрійовичу, конкретно Вікторії Андріївні Самойленко за допомогу, ми зберегли його як вид спорту.
Переможці змагань у чотирьох вагових категоріях зайняли сходинки почесного п'єдесталу. Заслужені нагороди та солодкі подарунки юніорам вручив наш земляк, абсолютний чемпіон України з армрестлінгу Олег Михайленко. Серед команд на турнірі «Пальму першості» вибороли тернівчани. Анна Ніколаєнко, Ігор Притула. Цей день.